Що робити, якщо на вас напав бомж? Я не знаю. Зате знаю, що робити, якщо бомжем стали ви. Часто мені в особисті повідомлення приходять запити по типу: Назар, а як, наприклад, просувати уринотерапію для дітей? Я... Якщо я маркетолог, це не означає, що я можу зразу сходу просувати будь-який продукт. У вашій голові маркетинг – це відосики, розсилочки якісь, сторіси і різні тригери. Якщо говорити зрозумілою мовою, тоді маркетинг – це як ціла людина своїм скелетом та кожним органом. А ви намагаєтесь зрозуміти цілу людину, вивчаючи лише її ліве вухо. Є чотири шари маркетингу. Перше – це скелет, сам продукт, що саме ми продаємо і чим ваш продукт кращий за конкурентів. Друге – це органи, кому ми продаємо, хто аудиторія і як саме вона бачить вирішення своєї проблеми. Третє – це кров, збут. Де продаємо канали, де тусується ваша аудиторія, простіше кажучи. Ну і четверте – шкіра, як ми продаємо. Архітектура воронок, ну і сама упаковочка. І тільки розібравши ці чотири етапи стратегії, можна сказати, як вам просуватись, де у вас помилки і чому мало клієнтів. Пиши в коментарях слово аудит, і я безкоштовно дам аналіз твого бізнесу первичний. От. Всім па-па.